Доброго ранку, ми з України, і я дуже-дуже рада, що повернулася до магічних ранків, крок до перемоги. Звати мене Альона Щербюк, це для тих, хто зараз випадково попав на мою сторіночку, бізнес-сторінку чи на ютуб-канал, де я зараз одночасно віщаю з трьох майданчиків. І представлюся, нагадаю вам про себе. Останні сім років я є експертом в сфері просування, бізнес-тренером. І за останні два роки, це такий кейс, яким дуже-дуже пишаюся, я сама та з бізнес-партнером Тетяною Курганською запустили більше дев'яноста проєктів, які допомогли тисячу триста плюс експертів повернутися до життя, донатити, волонтерити, працювати. І це є один такий з наших потужних кейсів, коли, коли ми з перших днів повномасштабного вторгнення продовжували підтримувати людей. Ну і, власне, магічні ранки навіяні книгою Хела Елрода «Магія утра», чудовий ранок, якщо ви не читали, дуже-дуже вам рекомендую. І ми починаємо з того, що заміряємо рівень енергії та стресу. Енергію заміряємо, уявляємо своє тіло мобільним телефончиком. Розкажу історію, значить, в мене на телефоні двадцять відсотків. І я кажу чоловікові, де зарядка, я хочу зарядити. Він каже, ні, а що можна до п'ятнадцяти відсотків ходити, не заряджати? Я кажу, ні-ні-ні, в мене двадцять, а потім зразу раз падає, падає заряд взагалі і пропадає, пропадає всілякий зв'язок. Привіт, Юль. Тому, бачите, в кожного хтось дотягує до останнього, але наше тіло до останнього дотримувати не потрібно, тому що буде виснаження, буде російською мовою істощення, да? Тому можете прямо зараз прикрити очі і запитати, наскільки моє тіло сьогодні заряджене зранку. Якщо казати про мене, то це сімдесят п'ять відсотків, досить непоганий показник. Якщо у вас сорок і менше, оцінка зразу приходить в вашу голову. Якщо у вас сорок і менше, це значить знак такий, все, вимикаємось, ніякої роботи, ніяких соцмереж, йдемо, наповнюємося. Благо, сьогодні класна погода, наповнюємося, набираємося енергії. Це ваша задача, доросла така, да, відповідальна, повертати енергію собі, коли її не вистачає, краще до такого не, не, не дотягувати. вісімдесят у тебе, прекрасно, це чудово. Е, стрес ми заміряємо за, за десятибальною шкалою, де один. Я розумію, що війна третій рік, і я втомилася, втомився, але я продовжую працювати. десять, у вас щось таке трапилося дуже негативне. Я сподіваюся, що в нас зараз в ефірі таких немає. У мене стрес один, і слава Богу, що сьогодні ніч була тиха. Да, дякую, сонечку, за вікно. Тому перша цифра – це за стобальною системою. Да, якщо ваш стрес більше п'яти, це теж вам такий, знаєте, світлофор. Іди, Альона, Юля, Катя, Льоня, десь на вуличку, десь в кав'ярню, десь, десь там, де тобі буде краще. Один. Угу, прекрасно, дякую. Давно тебе не було на ефірах, рада бачити.
Е, ну і зараз ви пишете мені в коментарях, у нас уже <clears throat> Анечка Братасюк, привіт, дорога. Пишете в, мені в коментарях, які ви ранкові ритуали для себе сьогодні вже встигли зробити з вимкнутим телефоном. Сподіваюся, що ви вмикаєте його вже там після першої години, після того, як ви наповнили себе. А, в мене сьогодні була водичка з лимончиком, наче серце. Була сьогодні ароматерапія зранку, там є у мене такі маслічка, якими я мажусь. Е, була в мене руханка, така дуже лінива, дуже лінива, але я собі сказала: Альона, три хвилини лінивої руханки – це краще, ніж нічого, давай вставай і роби. Е, був неспішний сніданок і була молитва, думала, що я ще встигну почитати, але, знаєте, такий був неспішний сніданок, неквапливий, що на читання вже не було часу. Наталя, добрий ранок. Пишіть мені в коментарях, що ви сьогодні... А, і була ще сьогодні вітамінка. Це важливо, це важливо, вітамінки для того, щоб триматися. Так, водичка, молитва, сніданок, письмову практику вже зробила. Супер, Аня. Угу. Дивіться, головна задача магічних ранків – це через оці ранкові ритуали піднімати собі рівень енергії і знижувати рівень стресу. Да? Нагадую, що це, що ми собі перші, першу годинку зробили для себе, ми закладаємо ці е, гарні такі цеглинки на день. На жаль, телефон беру першим, потім водичка, потім кава, все в ліжечку, я сова. Ну, тоді спробуй хоча б телефон після водички, да, міняти, міняти свої, ну, знову ж таки, якщо тобі це важливо. Для мене важливо, тому що коли я вже навіть включила телефон, телефон за п'ять хвилин до молитви і побачила новини, які мене не порадували, вже рівень, рівень градусу пішов вниз, тому для мене телефон краще вже брати пізніше. Зараз чай почитала, після ефіру буде руханка, пише нам Наталя, прекрасно. Ми з вами йдемо далі, і в мене вже в руках підготовлена е, колода емоцій. Хто хоче отримати, ви мені пишете в коментарях «емоція». Друзі, якщо ви дивитесь цей ефір пізніше, ніж вісім тридцять п'ять, то я вже емоції вам не витягую. Тобто, хто приходить онлайн, той отримає максимальні плюшки від Альони Щербюк. Потім у мене просто вже будуть якісь другі плани, і я вже потім, ну, не буду відповідати, вибачте, приходьте вчасно. Емоція. Анна Братасюк, у тебе необразливість, емоція або стан. З цим, ну, в принципі, нічого не треба робити, треба сказати, окей, про що для мене це, якщо там, наприклад, злість, на кого я позлилася, на кого я злюся і що я хочу з цим зробити. Юлія Бублик, у тебе похмурість, похмуре, похмурий настрій в ліжечку. Наталя, у вас, у вас любов. Згадується, пам'ятаєте, хто народився там в дев'яностих, оці були у нас такі е, жувальні гумки, там де love is, да, я дуже їх любила і навіть колись збирала. Так, who else? Хто ще хоче емоцію? Давайте я для Альони Щербюк витягну впевненість. Да, це, це так, це, ну, якби, Е, завжди ефіри, е, палю вам фішку, завжди ефіри додають впевненості. Тому якщо ви ще для просування не виходите в ефіри, то зробіть це, поставте собі якісь там десять ефірів за місяць, і це, правда, дуже сильна прокачка вашої впевненості. Іванна Жураківська, у вас ніжність, емоція або стан, зараз ніжність. Злюсь на Фейсбук, поки не попустило. Анечка, ну, тобі в, в підтримку твої, твої письмові практики, навіщось це потрібно, Ань? Ти це зрозумієш, ти ж прекрасно знаєш це все, да? Ти це зрозумієш колись, колись потім, зараз я можу тільки тобі таке своє сердечко передати. Так, Тетяна Чернейко, ваша емоція, у вас рішучість. Емоція або стан рішучість. Добре, друзі, ми йдемо далі. Що я вам хотіла розповісти? Якщо це про вас, поставити мені п'ятірочку. Я себе спіймала на думці, знаєте, останнім часом якось так багато таких новин. Дякую, Юль, що магія ранку додає енергії. Той захворів, той в лікарні, в того, в того нервове виснаження. Це в моєму оточенні, я не про вас кажу зараз. І я якось, знаєте, вчора мала плани, а потім вирішила, що я їх змінюю. І я вчора зустрілася з близькою для мене людиною. Я вчора зателефонувала людині, яка в лікарні, телефонувала мамі, телефонувала рідним і близьким, тому що я фанат роботи, я їм чесно скажу, я можу в неї заглибитися, я просто займаюся улюбленою справою, можу там дописувати свою книжку, ще щось, але чогось мене вчора торкнуло. І я цим ефіром хочу нагадати вам, що подивіться на ваш баланс в житті, чи є там місце для тиші. Для тиші це коли ми не читаємо, не сидимо в соцмережах, коли ми проводимо отут, просто, знаєте, вдих-видих, а чого я зараз хочу. Тому що я піймала себе на думці, що я, навіть коли я нічого не роблю, в мене в голові бджоли, птахи, вони кудись, що якісь думки, якісь летять. Просто за рахунок того, що в нас оці, оця ситуація в країні, війна, да, і переживання, я про себе скажу, поставте п'ятірку, якщо це про вас також, що я собі не даю тиші взагалі, внутрішньої тиші, запитати: Альона, що ти хочеш? І от вчора в мене був саме такий день, коли я змінила плани, коли я запитувала себе, коли я гуляла на вулиці, коли я сама себе сповільняла. Тому якщо ви десь так відчуваєте також, що ви кудись біжите без зупину, то а, знайдіть сьогодні хоча б пару годин без соціальних мереж, підіть на вулицю, підіть заземліться, підіть постійте біля дерева, тому що життя, воно, на жаль, ось так от і проходить в цьому, цьому, знаєте, день бабака.
І якщо десь ваші рідні чи близькі, ви давно їх не чули, зробіть це. Тому що я, до речі, вчора в Інстаграм побачила рілс і поділилася, хто в Інстаграмі підписаний на мене, коли в батьків запитують, ну, батьки і діти, да? Спочатку в батьків, а з ким би ви хотіли поснідати чи пообідати? Там, не знаю, Джулія Робертс, там, Бред Піт, а потім показують цим же ж батькам їх дітей, і дітей запитують, а з ким би ви хотіли от пообідати в дорослому віці? І кожна дитина сказала, з мамою і татом. Не з Джастіном Тімберлейком. Кожна дитина сказала, зараз скажу, в мене до мурах, сказала, хочу з мамою і з татом обговорювати, як пройшов наш день. А тому подивіться, можливо, можливо, ви давно не обідали з вашими рідними і близькими, і варто зробити якийсь такий сімейний, сімейний день, не знаю. Ну, захотілося мені просто поділитися, бо сім'я – це одна з моїх потужних таких цінностей, і, можливо, для вас, для когось це також актуально зараз. Буває, ніби хочеш тиші, в голові бджоли, що робити з цими бджолами? Наталю, знаєте, що я роблю? Ну, по-перше, я молюся. По-друге, я, коли я вже в ліжко лягаю, я просто починаю дихати, і я роблю, хто, хто хоча б раз був на йозі, ви знаєте, що таке шавасана, да? І я тоді, шавасана. І я тоді починаю, що відчувають мої пальчики ніг, що відчувають мої пальчики рук, да? І я привожу ста- тіло до такого більш-менш впевненого стану якогось, і тоді сповільняється в голові, і, і я прям через дихання це змінюю, тому що це, це, це правда. Ну, і мені дуже допомагає, якщо казати зараз про, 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 про е, погоду, то це прогулянки, і на вихідні їду до мами, там уже будемо щось там білити дерева, тобто я заземляюся в роботі об землю. Дуже допомагає, якщо пересадіть вазончик якийсь, спробуйте. Люба Базилійського, Базилійська, привіт, навіть спати лягаю з навушниками, інакше заснути не можу. Навіть не знаю, що тобі сказати. Таня Кошева, привіт. Олена Дигун, добрий ранок. Так, Наталочка, будь ласка. Далі. Про тишу сказала, про рідних сказала. двадцять дев'ятого лютого аналіз місяця. Друзі, поставте два плюсика, хто вже його провів. Я ще не проводила, але в мене вже, бачите, заповнений місяць моїми прекрасними подіями, який він стався. На березень в мене, бачите, ще, ще порожнє, буду, буду сьогодні планувати. Подивіться, в чому ви були молодець-молодець. А де вам, Іра, привіт, а де вам потрібно додати собі часу? Да, так як Юля пише, що я навіть не лягаю спати без навушників. Спробуйте щось поміняти, да, якщо вам, ну, якщо вам комфортно, ок, а якщо вам щось не задовільняє, спробуйте поміняти, спробуйте е, там замість навушників, не знаю, постукати перед сном, або прийняти якусь ванночку для ніг, або якийсь е, релаксик, не знаю, спробуйте щось таке, щоб вам додало енергії. Вже весна приходить, вже буде, буде більше листочків, вже в нас буде більше з вами таких якогось весняного настрою. Спробуйте це зробити і по... Е, порадійте за те, що ви живі, за те, що ви зробили лютий, можливо, з не найкращими показниками там по фінансам чи ще, але він був цей місяць, подякуйте йому і не забудьте запланувати.
А, залишилось у нас з вами зовсім трошки, сподіваюся. Ми продовжуємо читати книжку Дениса Каплунова «Королі соціальних мереж». Він провокатор ще той, і десь які речі мене прям злять, але коли людина є ментором для перших, перших топових представників компаній, да, то є в чому повчитися. Я вам зараз дещо, деякі речі зачитаю, ви подумаєте, як це про вас, і, можливо, вам щось захочеться змінити. Я вже дочитала до розділу про самопрезентацію, і я зачитую питання, я їх не буду повторювати, зможете потім переслухати ефір. Про презентацію. Як ви представляєтеся? Як відповідаєте на запитання, чому ви, да? Чому Ірина Панасюк, чому Ганна Протасюк, чому до вас маємо, маємо ми піти на навчання? Чим ви відрізняєтесь від конкурентів? Я, чесно кажучи, задовбалася від цих питань, але якщо чесно собі на них відповісти, тоді вам легше буде писати дописи, тоді вам буде дійсно легше, легше казати, чому вам, власне, ну, важливо прийти там на, на мою, мої програми там, чи на програми Наталії Трохименко. Да? Опишіть свою активність у семи цифрах. Оце прям домашнє завдання тим, хто хоче нових результатів в інтернеті. Вашу активність у семи цифрах. Візьміть два останні роки повномасштабного вторгнення, там, не знаю, скільки випускників ви випустили, ну, якщо ви, наприклад, там, як і я, експрес-просування, да? Або скільки клієнтів прийшло до вас в салон Юля Бублик, або Анечка Братасюк, скільки потоків письмових практик ти провела, наприклад, да? Сім цифр, дуже люблю цю цифру. Якими п'яти результатами можете похвалитися? І я, наприклад, завжди кажу, що мої клієнти, я не про тих, хто там мільйони заробляє, але більшість моїх клієнтів, сімдесят відсотків, це ті, хто отримує вперше гроші в інтернеті, які розуміють, вау, гроші в інтернеті є. Тобто моя аудиторія – це такі новачки, новачки плюс, і вони, і вони дивляться, і це для мене результати, да? Тому що згадайте свої перші гроші в інтернеті, вас же ж просто, вибачте, перло, <gasps> впало там гроші, на, і ти думаєш, о, класно, я хочу ще. Поставте десятку, в кого таке було, хто пам'ятає свої перші доходи в інтернеті. Чому клієнти обирають вас? Які три основні ваші послуги і як ви їх називаєте? Чи маєте авторську технологію, чи маєте особисті стандарти якості? Що клієнт може дістати лише у вас? А, так, пішли далі. Дякую вам за десяточки, дякую за активність. Так, бачите, у мене тут купа закладок, щоб нічого не пропустити. Презентація в цифрах. Про які цифри йдеться? Кількість років на ринку, кількість клієнтів, кількість реалізованих проєктів, асортимент, охоплення аудиторії, обороти, особисті результати і результати клієнтів, рекордні показники, грошові суми, дані щодо термінів і швидкості. Дивіться, я коли вперше сіла врахувати, це було до війни, сіла рахувати своїх клієнтів, я думала, ну десь тисяча, да, там, ну, свої майстер-класи, я тоді їздила по фестивалях, проводила марафони. І коли моя помічниця порахувала, їх вийшло п'ять тисяч плюс, Я сіла і думаю, та ні, не може бути. Ну, нехай там плюс-мінус п'ятсот я помилилася, да, тому що десь хтось повторювався, хтось переходив із програми в програму. І в цьому році, коли ми з Танею рахували вже теж наші проекти, разом і окремо, там же ж у нас була реєстрація, десь ми, ми, ну, ми ж люди реєструвалися, бачили в групах. І е, коли я подивилася, що це тисяча триста експертів, для когось це мало, а для когось це, ну, якби для мене це цифра, враховуючи те, що ці люди могли би так і залишитися двадцять четвертого лютому, для мене це показник. Про що свідчать цифри? Коли ви пишете про них дописи, да, це, до речі, вам сьогодні завдання, хто хоче написати допис про мене в цифрах. Що ви фахівець орієнтований на результат, ви вмієте вимірювати особисту ефективність, ви стежите за прогресом і розвитком. Ви розумієте, що це важливо для клієнта, ви розвиваєте різні напрямки, ви даєте конкретний вимірюваний орієнтир, ви намагаєтесь випередити конкурентів. А, клієнтів, ще одна фраза, не обходить, яким крутим ви були п'ять років тому. Вони хочуть працювати з тими, хто максимально крутий прямо зараз. Це про те, що я якось, знаєте, не читаючи книги Каплунова, я якось для себе вирішила, що те, що було до двадцять четвертого лютого, це мій досвід, я йому дуже вдячна, але зараз змінився ринок, змінились клієнти, змінилася я, і тому я кажу оці свої останні показники, да, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року я та мій бізнес-партнер. Можливо, для вас це зараз теж важливо почути. А, самопрезентація ста словами. А, Ларисочка, добрий ранок. Це про те, що і в Інстаграмі, і на Фейсбуці у нас оцей, знаєте, опис є, там сто-сто п'ятдесят слів. Перегляньте сьогодні, чи він, чи ця самопрезентація вас продає, чи важливо там щось змінити. Що означає фраза «розкажіть про себе», коли ви приходите на нетворкінг, коли ви десь знайомитеся? Якнайменше те, що ви з потенційним клієнтом перейшли на наступний етап знайомства, і на рівні першого враження вам вдалося його зацікавити. Тепер клієнт готовий йти далі. Тому якщо ви знаєте, що ваша презентація такої, і це я для себе кажу теж в першу чергу, тому що в мене теж замилене око, подумайте, що, можливо, щось варто докрутити, доробити. А, клієнти люблять принципових, і тут автор розповідає про те, що в нього є принципи. Я думаю, що у вас теж є принципи. Про них можна писати, про них можна ділитися. Ну, наприклад, я беруся за те, що можу виконати, пише Каплунов. Якщо я в чомусь не маю досвіду, то відразу кажу, я роблю те, в чому маю компетенції. Ну і тут його список. Один із пунктів в мене співпадає, я не працюю з сумнівною сферою, і він тут не працює з політикою. Тобто ті речі, які за всі гроші світу, на які, на, на які ви не підете. Да? Тобто я не буду працювати з порнографією, я не буду працювати з горілчаними виробами, я не буду працювати з тютюном. Це ті речі, ну, якби для мене вони не, не, я з ними не працюю.
А, покажи, що ти публікуєш, і я скажу, хто ти такий. Обміркуйте відповіді на наведені запитання стосовно вашого контент-образу. Що ви публікуєте, які теми порушуєте, чи вони корисні, актуальні, чи дотримуєтеся послідовності, які слова використовуєте, чи чистий ваш стиль, чи глибокі ваші думки, чи актуальні ваші рекомендації, чи переконливі ви, як ви виявляєте повагу, як спілкуєтеся з читачами. Це таке, знаєте, питання на домашнє завдання. Чи глибокий ваш стиль, чи глибокі ваші думки, це, це можете ті сказати тільки ви. Да? Тобто, можливо, для мене вони глибокі, а для вас вони поверхневі. Як мені колись сказали, що е, одна моя колега, е, в мене враження, що ти не про глибину. А інші мої клієнти кажуть, що Альона, ви для мене про глибину. Да? Тобто це теж дуже суб'єктивно. Якщо вам подобається, все прекрасно. Далі, наприклад, про мій стиль. Я іноді можу і в розмові, і в тексті там написати слово «фігня». Да? Але це, ну, я розумію, що я не можу там написати, що це за слово таке Альона Щербюк, бо воно не про мене. Для когось воно не, вибачте, російською мовою, неприємлеме, да? Але воно про мій стиль. Це про те, що я не підстроюйтесь ні під кого, але при цьому поважайте кордони ваших читачів, ну і <laughs> пам'ятайте, що ми зараз всі трішки і не трішки тригернуті. Так, на цьому я по Каплунову зупинюсь. Поставте, будь ласка, сімочку, якщо для вас ви щось тут почули важливе і ви з цим будете займатися, ну хоча б подумайте в цей бік. І в нас залишилося що? Плани з продажів на день і підказка метафоричних карт. Я сьогодні, скоріш за все, напишу про нетворкінг-клуб п'ятого березня. Ми з Танею проводимо онлайн-нетворкінг з шести до восьми вечора, тому хто ще в нас не був, ми йдемо до вас. <laughs> Будь ласка, приходьте, підключайтеся. Вартість участі п'ятсот п'ятдесят гривень або чотириста п'ятдесят з подругою чи з другом. Ми там дуже активно працюємо в трійках, в четвірках, об'єднуємося, самопрезентуємо себе, самопрезентуємо свої послуги. Тема зустрічі – нетворкінг без обмежень. Кому цікаво, пишіть мені слово «нетворкінг», я вам обов'язково дам посилання, ви вже вирішите, йти чи не йти. А тепер ви в чаті пишете мені, що ви сьогодні продаєте. Що ви сьогодні продаєте, я вже витягую підказочки з моєї авторської колоди «Нові часи, нові можливості», яка теж, до речі, продається, її можна придбати. Отже, Юлія Бублик, який тобі сьогодні переможний крок варто зробити для того, щоб твій день був наповненим, класним, кайфовим, і щоб ти сьогодні ввечері змогла спокійненько собі заснути без навушників? Так, Юлія Бублик. Твоя картинка. Друзі, хто не працював з метафоричними картами, перше, що приходить в голову, коли ви дивитесь на картинку, це і є відповідь на ваші питання. Юлія Бублик, це твоє. Юлія Присяжнюк, дев'ятка, не знаю, про що ця дев'ятка, карту я витягаю своїми руками, Юля, тому ваш переможний крок ось такий. Юлія Присяжнюк, ваш переможний крок ось такий. Тетяна Чернейко, ваш переможний крок ось такий.
Іра Апанасюк продовжує продавати курс по сексології. Іра Апанасюк, твоя карта. Мені здається, вона тебе вже була, я можу помилятися. Іванна Жураківська, ваш переможний крок, одна з моїх улюблених карт в цій колоді. Іванна Жураківська, ваш переможний крок. О, Сергій Цвітухін, добрий ранок. Ми не ставимо цифру, я витягаю карту своєю рукою. Це в нас були цифри, просто я б запитувала, кому було корисно про сьогодні прослухати з книги Каплунової. Сергій Цвітухін, ваш номер, верніше, ваша карта ось така. Це ваш переможний крок сьогодні. Так, Аня Братасюк, допродай участь в практикумі двадцять одна історія про тебе, участь у квартирнику Ніни Крюкової, де буду проводити майстер-клас про ролі та маски. Аня Братасюк, твій переможний крок. Твій переможний крок. Лариса Міжинова, ваш переможний крок сьогодні. Пишіть, будь ласка, що ви сьогодні продаєте, про що будете писати дописи. Любов Базалійська, ваш переможний крок. О, саме е, збираюсь провести день, поринувши дитинство і побудувати халабуду. Дякую. О, прекрасно, це прекрасно. Так, Альона Щербюк, переможний крок. <laughs> А, стати на ролики, на яких ніколи не стояла, і щось таке стареньке відпустити. А, так, who else, хто ще не витягнув карту, пишіть мені карту, будь ласочка, тому що я не пам'ятаю всіх, хто зараз в ефірі. У нас зараз тринадцять чоловік. А хто хоче ще підказку по карті, пишіть карта. Я тут їх поки перетасую. І в нас ще в цій колоді є мотиваційна фраза, зараз я її витягну одну для всіх, і дію. Дію також одну для всіх. Так, Наталя бачу, Олена бачу, зараз я вам витягну. Так, о, Наталя Трохименко, ваша карта, ось така, ваш переможний крок. Олена Дигун, ваш переможний крок. Угу. Наступний ефір, друзі, ми плануємо на вівторок, на восьму тридцять ранку, дасть Бог, все буде добре. І мотиваційна фраза одна для всіх. Покажи можливостям свою готовність. І дія, виступай. <laughs> Ну, я, в принципі, сьогодні виступила, я вже можу собі галочку поставити. Жартую. Друзі, на цьому все. Поставте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, про що був сьогоднішній ефір, як казала моя колега Рай, іскупайте спікера в оваціях. Напишіть, про що був сьогоднішній ефір для вас. Нагадую, що ми сьогодні говорили про те, що варто підбити підсумки лютого, говорили про просування завдяки книгі Дениса Каплунова. Я нагадувала вам про те, що варто побути трішки в тиші, а можливо, додати в сім'ї сімейних ритуалів. Так, крок, пише Іра, зібрати старих і нових учасників на семінар на суботу. Йду виступати. Юлія Присяжнюк, дякую те, що треба, дякую. Треба. Етер Наталочка, привіт, і собі провести з гарним днем. Дякую. Дякую за ефір, надихнулася пити каву з корицею, підкорюйте світ. Дякую. Для мене твої ефіри завжди про підтримку. Дякую. Друзі, всім пока, всім гарного дня, мирного неба. Хто сьогодні не донатив, будь ласочка, ваші дві гривні мають вагу, будь-який напрямок, будь-які перевірені ваші монобанки. Нашим хлопцям потрібна наша підтримка там на фронті. Крок, реєстрація клієнтів, прислухатись до тиші. Дякую. Ірина Барахтянська, ми вже завершаємо. Нагадування про експертні дописи і підтримка. Друзі, ефіри «Магія ранку» проходять за розкладом у вівторок і четвер о восьмій тридцять, іноді я їх переношу, таке буває, тому заходьте і гортайте стрічечку. Ну, а молитва в нас практично щодень. Все, всім пока і до нових зустрічей. Хвостики пістолетом.